Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В ньому ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про соціальний захист для військових та поліцейських, що зрештою ухвалили щодо нацменшин та що тепер буде зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Отже, поїхали. Під кінець року нардепи вирішили зробити хорошу справу для наших захисників, і вони подали законопроєкт, який стосується їхнього соціального захисту. Оксано, я пропоную пройтися по новаціях. Зокрема, законопроєкт уточнює право військовослужбовців одержувати, використовувати та поширювати інформацію. І, якщо чесно, я не дуже розумію, що це значить і для чого це. Поясни, будь ласка.
Насправді я теж не одразу зрозуміла, але тут йде мова про те, що поширювати, одержувати інформацію можна, але заборонено поширювати в загальному доступі чутливу інформацію про військові підрозділи, їхнє розташування і роботу. Тобто в Твіттері виставити фотографію, своє селфі і з можливістю бути ідентифікованим забороняється.
Це дуже логічно. У мене є знайома військова волонтерка, вона волонтерить ще з чотирнадцятого року, і вона дуже злиться на військових, які постять свої селфі, а, і каже, ну, ви хочете, щоб потім щось сталося з тими селфі, щоб хтось їх отримав. А, тому добре, що це тепер якось впорядковується законом. Ідемо далі. Ще одна новація стосується охорони здоров'я медичної допомоги. Які зміни тут пропонують?
Розширюються права військовослужбовців на охорону здоров'я, медичну допомогу. Вказується, що загальний час безперервного лікування та відпустки для лікування становить не менше десяти діб, але не більше ніж дванадцять місяців поспіль. Також, згідно з рішенням В Л К про потребу в тривалому лікуванні, загальний час безперервного перебування військовослужбовця на лікуванні за кордоном може перевищувати чотири місяці. Зараз є таке обмеження. Також військовослужбовці, жінки або чоловіки, які виховують дитину без матері, звільняються від виконання службових обов'язків для догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років. Якщо є висновок лікаря, то не більше ніж на чотирнадцять днів. А якщо дитина перебуває в стаціонарі, то на весь період лікування.
Що мене зацікавило в цьому законопроєкті, це те, що тут є навіть релігійний момент, який стосується військових капеланів. Розкажи про це.
В цьому законопроєкті визначається, що не може бути військовим капеланом особа, що належить до релігійної організації, афілійованої з країною-агресором. Це йде мова про Московський патріархат. І також інша норма, яка передбачає, що військовим капеланом може стати не лише офіцер, який уклав контракт, але й цивільна людина.
Тому що зараз є нестача капеланів, а капеланська служба, вона загалом є важливою у війську.
А як зміниться перелік осіб, які отримують одноразову грошову допомогу при звільненні зі служби?
Перелік осіб, які отримують одноразову грошову допомогу після звільнення служби, він розшириться. На неї також матимуть право люди, по-перше, які уклали контракт на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення демобілізації та відслужили не менше як двадцять чотири місяці за контрактом. Друга категорія – це які проходять військову службу за контрактом, дію якого продовжено понад встановлені строки до закінчення особливого періоду або до оголошення демобілізації, і які відслужили не менше вісімнадцяти місяців з дати продовження дії контракту.
І ще один важливий момент – це пенсії. В військових тут будуть якісь пільги. Розкажи, як це працюватиме.
Справді пропонують ввести пільгові умови до вислуги років для визначення розміру пенсії. Зокрема, час проходження військової служби під час воєнного стану зараховується як один місяць служби за два місяці. Час безпосередньої участі в здійсненні заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони – один місяць служби за три місяці. Час участі у бойових діях під час дії воєнного стану – один місяць служби за чотири місяці. І час перебування в полоні, якщо здача в полон не була добровільною, а людина, яка потрапила в полон, безпосередньо брала участь в заходах забезпечення нацбезпеки і не вчинила злочину проти миру і людства в полоні, один місяць служби за п'ять місяців.
Мені здається, що таке один з головних болей для військових – це неякісний такмед. Ми бачимо багато якихось дописів про це. І ще мені траплялась на очі заява голови Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослава Вуса. Він казав, що дев'яносто п'ять відсотків турнікетів в зе ес у неякісні. Ну, отже, вони не зможуть рятувати життя військових, і це величезні цифри. Я підозрювала, що вони високі, але не думала, що настільки. Цікаво, чи в законопроєкті є якась згадка про це.
Законопроєкт встановлює кримінальну або адміністративну відповідальність за неналежний контроль якості товарів чи предметів гуманітарної допомоги відповідними органами. Але, на жаль, це не зовсім досконала норма через те, що це зміни лише в закон про гуманітарну допомогу, а змін до Кримінального кодексу та до Кодексу про адміністративні правопорушення немає. Тому питання насправді не буде розв'язане і потрібно далі над цим працювати.
Я також маю питання ще щодо сексизму в армії. За даними Міноборони, зараз в Збройних силах майже сорок три тисячі військовослужбовець і п'ять тисяч них зараз на передовій. Серед них і насправді є й моя подруга, і часом вона розказує якісь абсолютно дикі речі про печерний сексизм, з яким вона стикається в армії. Також є історії про домагання в армії. Цікаво, чи тут в цьому законопроєкті враховується це питання.
В цьому законопроєкті пропонується механізм запобігати дискримінацію за ознаками статі чи сексуальним домаганнями на службі.
Зокрема, якщо є ознаки дискримінації за ознакою статі або сексуальних домагань, то проводиться службове розслідування. Воно проводиться комісією, до складу якої призначаються за можливості представники обох статей в рівному співвідношенні. Як насправді буде працювати ця норма, це важко сказати.
Переходимо до наступного рішення, а перед тим хочемо подякувати нашим спонсорам і спонсоркам, які підтримують нас на Патреоні та платформі Buy Me a Coffee. Для нас надзвичайно важлива ваша підтримка, і тому ми створюємо ексклюзивні епізоди з Олегом Рибачуком, головою нашої організації, і наші патрони мають ранній доступ до цього контенту. Ви можете стати спонсором Центру спільних дій на Патреоні або платформі Buy Me a Coffee, і ми будемо вам дуже вдячні, тому що ви допоможете створювати важливий контент. Позапопередньому Ок і шо ми говорили про законопроєкт з правками до закону про нацменшини. Його уряд подав у відповідь на рекомендації Єврокомісії, в яких вона хотіла, щоб ми доопрацювали відповідне законодавство. Ми тоді дуже критикували це рішення, і загалом громадськість теж, багато активістів висловлювалися проти цього законопроєкту, і зрештою нардепи подали альтернативний і швиденько його проголосували, а президент вже навіть встиг його підписати. Ми виділяли тоді два блоки проблем у урядовому законопроєкті. Давай розберемося, чи розв'язав ці проблеми законопроєкт, який подали нардепи, який вже став законом. По-перше, той законопроєкт суттєво згортав права нацменшин, хоча, можливо, хтось з нацменшин з цим може не погодитися, але це рішення обмежувало можливості для представників нацменшин досить добре оволодіти державною мовою, а без знання української їм буде проблематично ем, працювати на держслужбі, отримувати вищу освіту, балотуватися і загалом якось добре себе почувати за межами рідного регіону. А що там з новим законом?
Насправді я дуже рада, що ми в новому році припинимо точно говорити про нацменшини. Я дуже <laughs> люблю цю тему, але трішки втомилася. Я думаю, наші слухачі теж, але ми знову про це говоримо, бо це важливо. Бо уряд насправді дуже багато що змінив в цьому доопрацьованому проєкті. Його ініціювали народні депутати, але ми розуміємо, що ним його доопрацьовували урядові структури. В цьому законопроєкті насправді багато що змінилося. По-перше, абсолютно всі русифікаторські норми, які там були, вони виключені, їх немає, тому це більше не загроза. Також щодо використання мов нацменшин в освіті, загалом ситуація лишилася плюс-мінус такою ж, як є. В класах з навчання мовами нацменшин, які офіційними мовами Є С, гарантується право використовувати мову нацменшини поряд з державною.
Тобто так само нацменшини знову ймовірно, не будуть добре знати української.
Такий ризик є, але українською мовою точно мають викладатися українська мова, українська література, історія України в старших класах, ще також захист вітчизни. І важлива ще одна норма, що за рішенням закладу освіту перелік предметів, які вивчаються українською мовою, він може бути розширений. Тому є надія, що діти, які навчаються в класах з мовою навчання, мовою нацменшин, вони будуть володіти українською мовою на достатньому рівні.
Будемо сподіватися, тому що, по суті, оці зміни – це трошечки краще, ніж той статус-кво, який був, ну, там, до ухвалення закону про мову, фактично, і закону про освіту.
І насправді, якщо ми беремо період до ухвалення закону про мову, то це набагато краще, тому що тоді в нас були школи з навчанням мовою нацменшин, а зараз у нас залишаються класи з мовою навчання нацменшин. Тому
А школа не може визначити, що в неї всі класи будуть з мовою навчання?
теоретично може, але знову ж таки те, що в законі вказано, що це класи, це обмежує. І те, що знову ж таки в цьому новому законопроєкті заклад освіти може сам визначити ще додаткові предмети, які мають вивчатися українською, це плюс. Але тут насправді важлива подальша імплементація цього закону. Тут важливо, чи уряд надрукує достатню кількість підручників, чи він підготує достатню кількість вчителів, які будуть володіти на хорошому рівні і українською мовою, і мовою нацменшин для того, щоб могти навчати цих дітей.
Це хороше питання, воно було відкрите досі, хоча уряд мав би вже зробити певні кроки. Тому, в принципі, напевно, якби уряд добре зробив свою роботу раніше, то ми б вже й не піднімали це питання зараз в такому вигляді.
Абсолютно.
І друга частина питання – це чи не шкодить законопроєкт українській мові і нашій нацбезпеці. До речі, раніше, якщо ви не слухали наш подкаст «Почуті по суті», я рекомендую це зробити, ви знайдете посилання в описі. І в нас був епізод про те, що має існувати баланс між правами нацменшин і нацбезпекою. І, власне, той законопроєкт, який ми говорили ем, про нього раніше, урядовий, він досить серйозно порушував цей баланс. Оксано, ти вже почала згадувати про те, що в цьому випадку вже виключені русифікаторські норми. Розкажи, будь ласка, детальніше про це.
Найбільша загроза в попередньому законопроєкті була для телебачення, тому що там фактично через п'ять років була можливою ситуація, коли в нас будуть мовники, які ведуть мовлення російською мовою, і вона становить сімдесят відсотків всього ефіру. Цей законопроєкт, він дозволяє телемовників, телемовникам, які ведуть ефіри мовами корінних народів і нацменшин, окрім російської, мати частку програм державною мовою за тиждень не менше, ніж тридцять відсотків. Також там був другий блок норм, Зокрема, щодо використання мов нацменшин у передвиборчій агітації, книговиданні, публічних заходах, рекламі, комунікаціях з органами влади. І там російську мову можна було використовувати. Тобто ми можемо припустити, що в передвиборчій агітації спокійно, без дублювання українською мовою можна поширювати агітаційні матеріали. Цей закон, по-перше, він унеможливлює взагалі поширювати агітаційні матеріали російською мовою, мовами нацменшин можна, окрім російської, але обов'язково має бути дублювання українською мовою. Щодо книговидання, там були дуже такі цікаві норми про спеціалізовані книгарні. В цьому законі е, залишається декларативна норма, що держава сприяє створенню спеціалізованих книгарень, але там вже немає вимог щодо відсоткового співвідношення асортименту державною мовою, мовою нацменшин. Тому, насправді, ми не знаємо, як це буде працювати. Швидше за все, давайте будемо чесні, це не буде працювати. І також російська, російська витісня, витісне, російську повністю витіснять з публічних заходів, з реклами і також можливості комунікації з місцевою владою. Тому що всі норми щодо використання мов нацменшин, вони не, не застосовуються до російської мови як до офіційної мови держави-агресора.
Тобто це знову повертається ось ця норма, яка забороняє поширювати всі ці права на російську мову до кінця війни і п'ять років після того.
Це схожа норма, але в нас вже зараз немає обмеження п'ять років після завершення воєнного стану. Тому ми можемо припустити, що народні обранці з часом внесуть зміни в цей закон і, можливо, з часом послаблять якісь умови для використання російської мови, але наразі так.
Це звучить дуже прекрасно, це навіть краще, ніж було. Але мені тут ще цікаво, а що це взагалі було з урядовим законопроєктом? Як так сталося, що Шмигаль подав, ну, настільки русифікаторський проєкт, я маю на увазі ось той, про який ми говорили минулого разу.
Я не хочу вірити, якщо чесно, в злий умисел уряду, що вони подали відверто жахливий законопроєкт, там просто кожну норму читаєш і вона на голову не налазить. Не знаю, можливо, це некомпетентність. Питання відкрите.
Працюємо з тими нацменшинами вже скільки часу і не можемо якось розібратися. Це дуже засмучує. Мені здається, що, Оксано, ти написала би кращий закон про нацменшини.
Я писала колись закон про нацменшини, він досі в мене є на пошті.
То треба було надіслати просто уряду, вони би подали.
Ти знаєш, коли ми писали закон про державну мову, була ідея подати одночасно закон про нацменшини, для того, щоб заспокоїти нацменшини, що от ми не забираємо ваші права. Але насправді тоді побоялися чіпати тему національних меншин, і він залишився в столі.
Але це цікаво, що при тому в законі про мову є вимога там якийсь певний час розробити закон про нацменшини, тому що ну, законодавство має бути збалансоване. Це не тільки про заспокоєння людей, це про, ну, про норми, як воно має бути.
Звичайно, звичайно.
І ну, нарешті, я сподіваюся, ми вже закрили це питання з нацменшинами і не будемо до нього повертатися.
Я сподівалася про це в дві тисячі сімнадцятому році, <laughs> але ми знову повернулися. Тому за кілька років знову поговоримо.
Ще однією з рекомендацій Єврокомісії був закон про посилення самостійності САП. Нардепи його дуже швиденько ухвалили, президент теж уже підписав. Давай зараз коротко пригадаємо, в чому його суть і що буде змінюватися зараз. Почнемо з того, в чому досі проявлялась недостатня самостійність САП.
Утворення САП у вигляді самостійного структурного підрозділу Генпрокуратури, воно вважається деким однією з найгрубіших помилок антикорупційної реформи. Адже самостійність підрозділу означає тільки те, що він не входить до складу інших підрозділів. Але, знову ж таки, він має іншого керівника, це генеральний прокурор, і має певні усталені підходи загалом до роботи. І він загалом підпорядковує, і загалом САП підпорядковується організаційному, адміністративному порядку Генеральної прокуратури. Тобто в них спільна канцелярія, спільне матеріально-технічне, фінансове забезпечення, певні спільні особливості проходження служби. Тобто в всіх питаннях, які прямо не визначені законом, САП підпорядковується загальному, загальному порядку роботи Генеральної прокуратури.
А в чому тут проблема була?
Проблема була в тому, що Генеральна прокуратура інколи блокувала роботу САП. Далі ми поговоримо, як це відбувалося на одному прикладі.
Що цей закон, який вже ухвалили, змінює в плані повноважень керівника САП і чому це важливо?
Перш ніж ми перейдемо до повноважень керівника САП, розповім, що вона змінює загалом для органу. САП стане не відокремленим підрозділом Генеральної прокуратури, а юридичною особою публічного права. Матиме власне майно, печатку, казначейські рахунки. Також в законі визначено, що САП має бути розташований окремо від Офісу Генерального прокурора. В апараті САП утворять нові підрозділи, про які я казала, в тому числі підрозділ внутрішнього контролю, і вони всі підпорядковуватимуться керівнику САП. Керівник САП, він керуватиме прокурорами САП замість генпрокурора, як зараз є. Одночасно він буде заступником генпрокурора і матиме доступ до державної таємниці.
Він самостійно визначатиме структуру і штат САП і здійснюватиме повноваження керівника органу прокуратури, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом.
Чому це допоможе?
САП стане фактично незалежним органом від Генеральної прокуратури, і система Генеральної прокуратури і генпрокурор матимуть мінімальний вплив на перебіг антикорупційних справ.
А як тепер будуть призначати прокурорів антикорупційної прокуратури?
Прокурорів антикорупційної прокуратури призначатимуть за результатами відкритого конкурсу, і до конкурсної комісії входитимуть по три особи, визначені керівником САП одноосібно і на підставі пропозицій міжнародників. Запитай ще про призначення керівника САП.
А як призначатимуть самого керівника САП?
Самого керівника САП призначатиме все ж таки генпрокурор. До складу конкурсної комісії входитимуть по три особи, які визначені генпрокурором на підставі пропозицій Ради прокурорів та профільних міжнародних і іноземних організацій. І два відібрані комісією кандидати подають на розгляд генпрокурора, і протягом трьох днів він має обрати керівника. І насправді процедура конкурсу на обрання керівника САП, вона дуже детально розписана в законі, тому проблем не мало б бути.
Попри всі плюси, також, що я зрозуміла з твого дайджесту, що все-таки керівник САП отримає не всі повноваження, які міг би, зокрема, він не зможе самостійно подавати запит на екстрадицію та утворення міжнародної слідчої групи. Чому важливо йому мати такі повноваження?
Генпрокурор має повноваження подавати запит на екстрадицію і утворювати міжнародні слідчі групи, тому логічно, щоб, щоб керівник САП теж мав таке повноваження. Це важливо, тому що чимало фігурантів справ САП, вони переховуються за кордоном. Тут можемо згадати олігарха Олександра Онищенка, екс-голову ен бе у Кирила Шевченка і багато інших. Чому є ризик? Тому що Генпрокуратура може умисно затягувати підписання запиту або необґрунтовано відмовить в нього. Це вже було у випадку з Олегом Бахматюком. І тому керівнику САП було б важливо надати таке повноваження.
Ще останнє питання – це так звана поправка Лозового. Про неї багато пишуть, я не знаю, чи всі розуміють, що вона значить, зараз ще пояснимо, але петиція з проханням скасувати цю поправку якраз нещодавно набрала необхідну кількість голосів. Поясни, будь ласка, в чому її суть і чому не ок, що вона залишається в цьому законі?
В цьому законі загалом є зміни, які скасовують строки досудового розслідування. І строк досудового розслідування він обчислюватиметься не з моменту внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань, а з моменту повідомлення особі про підозру. І е, е, зараз у нас є встановлені строки для досудового розслідування, вони становлять три роки. І якщо ці строки закінчуються, справу можна закрити. І загалом це начебто скасовують, але є одна норма, це пункт десятий частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка, Згідно з яким кримінальне провадження можна закрити, там формулювання, якщо після повідомлення про підозру закінчився строк досудового розслідування. Це не стосується випадку повідомлення про підозру у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я людини. Тобто <laughs> тяжкі корупційні злочини, вони не підпадають під це і вони можуть бути е, закриті. Тому справді потрібно скасувати пункт десятий частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка.
Я тобі дуже вдячна, Оксано, за всі ці пояснення. Мені було дуже цікаво. Я думаю, що слухачам так само. Якщо у вас лишились запитання, то, будь ласка, ставте їх в коментарях. Ми будемо дуже чекати. Це був останній стандартний епізод «Ок, і шо» цього року. Оксана дуже задоволена, <laughs> дуже втомилася цього року, але готуємося вже в січні записувати нові епізоди. Оксана якраз хотіла анонсувати одну з тем першого січневого епізоду.
В першому січневому епізоді ми поговоримо про урядовий законопроєкт про доброчесне лобіювання.
Має бути дуже цікаво, але також наприкінці року в загальному доступі з'явиться наш ексклюзивний підсумковий епізод з Олегом Рибачуком, де ми поговоримо про найважливіші рішення і тенденції цього року. Буде дуже цікаво, тому слухайте, а якщо не хочете довго чекати, то підписуйтесь на Patreon або платформу Buy Me a Coffee і слухайте цей контент набагато швидше. Якраз от зараз ми будемо його записувати, і має бути справді дуже-дуже цікаво. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздряку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкасті ен ве в ефірі Громадського радіо, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. Пишіть в коментарях свої відгуки і запитання. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося наступного року.